Пересічній людині здається, що літо – пора тотального відпочинку для освітян. Проте це не зовсім так, адже заклади освіти потрібно відремонтувати, підготувати до нового навчального року. В кінці ж липня, на початку серпня ступінь готовності оцінює спеціально створена комісія, до складу якої входять працівники відділу освіти, санепідеміологи тощо.
По відділу освіти було видано наказ та розроблено заходи. І відповідно рішення Коростенської міської ради створено комісію з громадського огляду освітніх закладів по підготовці до нового навчального року. Відповідно графіку роботи відділу освіти в проміжок липень-серпень до п'ятнадцятого серпня ми маємо прийняти всі освітні заклади та дати оцінку підготовці їх до нового навчального року, виконання санітарних правил, дотримання санітарних правил по устаткуванню освітніх установ.
Дитячий дошкільний навчальний заклад номер шість або дитячий садок «Червона шапочка» з чистим сумлінням демонстрував гостям відремонтовані приміщення, ошатні й затишні ігрові кімнати, зони відпочинку. Цьогоріч замінено каналізаційні стояки, утеплено і поміняно підлогу в кількох групах і, звичайно, зроблено косметичний ремонт в усіх приміщеннях дитсадка. Значною мірою за рахунок добровільних внесків батьків і силами працівників закладу.
Ну, е, зазвичай нам в цьому перш за все допомагають батьки. Е, За е, б- батьківський кошт е, ми придбали дуже багато матеріалів, за що ми дуже вдячні своїм батькам за розуміння, за підтримку, як моральну, так і матеріальну. А в- звичайно, не секрет, що всі ремонтні роботи – це е, досить е, кошто- коштовно, тому майже всі роботи були проведені е, руками наших працівників, нашого колективу, е, за що ми їм дуже вдячні теж. І завдяки співпраці е, батьків та е, нашого колективу ми отримали такий досить непоганий результат.
Комфортні умови для дітей створені, як зазначила завідуюча міським відділом освіти Алла Краснокутська, в абсолютно усіх закладах дошкільної освіти міста.
Проведені дуже великі роботи і по заміні підлоги, по заміні лінолеуму. У багатьох освітніх закладах встановлені нові металопластикові вікна, замінено двері. Краще, що є в світі, це дитина. І раді дитини ми живемо, працюємо і творимо. Тому докладаються всі зусилля для того, щоб для дітей дошкільні заклади, загальноосвітні школи, а одним словом освітні заклади були другою домівкою, щоб вони відчували себе в них комфортно, щоб вони отримали всі знання і вміння, які їм потрібні будуть в дальнішому для їхнього розвитку.
Значні суми передбачені на капітальний ремонт приміщень, зокрема систем опалення і каналізаційних систем.
Завдячуючи підтримці міського голови, у цьому році було виділено на проведення капітальних ремонтів у освітніх закладах міста понад два мільйони гривень. З цією метою ми проводимо ремонт веранди, мабуть, всі бачили, у дошкільному навчальному закладу номер два. Великі ремонтні роботи будуть проводитися в міській гімназії, в дошкільному закладі номер три. В сімнадцятому дошкільному закладі ми змінили систему теплопостачання. В десятому повністю міняємо опалення. Планується провести ремонтні роботи в дев'ятій школі по системі опалення.
Проте дітлахам байдуже до тієї глобальної роботи, що її провели їхні вихователі. Вони радітимуть зустрічі з друзями, ляльками і ведмежатами, що без дітей засумували на полицях, солодко спати в зручних ліжечках, гратися на майданчиках і рости.